Гей, малята, прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. День вас цей нехай здивує, радість, щастя подарує. Сьогодні ми з вами вирушимо на прогулянку до лісу. Погляньте, за листочками хтось заховався. Послухайте загадку та дізнайтесь, хто там. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Зайчик. Зайчик маленький, сіренький. Він має довгі вуха, косі очі. Передні лапки в нього короткі, а задні довші. Це допомагає йому швидко бігати. Полюбляє їсти овочі, фрукти та кору дерев. Будиночку свого зайчик не будує і спить під кущем, під деревом, в густій траві. Дітки, послухайте наступну загадку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Так, це білочка. Білочка маленька, руденька, має довгий пухнастий хвіст, швидко стрибає з гілки на гілку. Живе білочка в дуплі дерева, ласує горішками, шишками, грибами. Малята, послухайте наступну загадку та дізнайтеся, хто заховався за листочками. Котиться клубочок зовсім без ниток, замість ниточок триста голочок. Так, вірно, це їжачок. Їжака важко сплутати з іншими тваринами. Майже все тіло його вкрите голками. Вони його захищають, коли хтось намагається його з'їсти. Він згортається клубочком. У нього маленькі вушка, оченята схожі на два чорних гудзика. Їсть їжачок комах, черв'ячків, мишей. А ще він полюбляє пити молоко. Послухайте наступну загадку. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, дітки? Так, лисиця. Лисичка – це хижа тварина. Тіло її покрите пухнастою і густою рудою шерстю. У неї гострі вушка і мила мордочка. Вона має дуже гарний нюх, слух, а харчується лисиця мишами, птахами, рибою.
Відгадайте загадку та дізнаєтесь, хто ще заховався за листочками. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Що, впізнали, діти? Так, це вовк. Вовк – це теж хижа тварина. Вони дуже сильні та міцні. Вовки зовні нагадують собак, але вони більші за них. Шерсть у них сіра, густа, лапи у вовка високі та дужі, зуби дуже гострі. Полюють вони на інших тварин. Ой, яка велика купа листочків! Давайте відгадаємо загадку та дізнаємося, хто за нею заховався. Клишоногий та великий, дуже сильний звір цей дикий, через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. Так, правильно, це ведмідь. Ведмідь є дуже великою за розміром тварина. Ноги товсті, голова масивна, з невеликими вухами і очима. Шерсть у ведмедя густа, буро-коричневого кольору. Великі міцні кігті на всіх лапах допомагають ловити здобич. Він полюбляє їсти комах, рибу, траву, горіхи та різні ягоди. Дітки, давайте пригадаємо, кого ми зустріли в лісі? Зайчика, білочку, їжачка, лисицю, вовка, ведмедя. Де вони всі живуть? Так, у лісі. Тварини, які живуть у лісі самостійно і добувають самі собі їжу, будують собі житло, доглядають за своїми дитинчатами, називаються дикими. А зараз я пропоную вам трішки відпочити.
Ми у лісі були, вколо зайця взяли, заєць довговухий, нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, китичками вушка, по гілках стрибає, танець починає.
Скік поскік, з боку в бік, по гілках стрибає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки виставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки виставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.
Я бачу, ви трішки відпочили. А ще я для наших звірят приготувала гостинці. Погляньте у кошик. Що ви там бачите? У кошику лежить риба, м'ясо, молоко, морква, горіхи, малина. Дітки, як ви гадаєте, кому ми дамо горішок? Так, горішок дамо білочці. А для кого морква? Так, для зайчика. А кому дамо молочка? Так, молоком пригостимо їжачка. А кого пригостимо м'ясом? Звісно, вовка. А для кого малина? Вірно, ведмедю. Ще залишилась риба. Кого ми пригостимо нею? Правильно, лисичку. Молодці, дітки, правильно роздали тваринам гостинці. Дітки, куди ми сьогодні з вами ходили на прогулянку? Так, до лісу. Які тварини живуть у лісі? Дикі. А чому їх називають дикими? Їх називають дикими, тому що вони самостійно, самі добувають собі їжу, будують собі житло, доглядають за своїми дитинчатами. Ось чому. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!